Всім привіт! Ви на каналі Sofa Dogs, і ми вже на тусі Дерешки і Рокі. Ну, тут у нас такий телевізор, і ми будемо вгадувати українську пісню. По обложці я вже одну догадала, то, будь ласка, нехай. О! Так, всі сюди, быстро, чого ви ніяк не соберетесь? Та щас ми. Ой, Мурка, що ти тут зробиш? Я хочу теж поугадувати. Ладно, нехай Мурка пройде. Я з вами праздновать. Хорошо. Паді тоже уїхав. У! Мы угадываем итальянские мемы? Нет. Ну, хотя есть таке видео. Ну що, будемо уже угадывать, хто включить? Давайте я. Давай. Сейчас. Збільшить звук. Хорошо. Сейчас. Ой.
Ютуб канал. Відправте російську музику вслід за російським кораблем. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Ту-ту-ту. Ха, ой, класна музика. Ага. Так, давайте дивіться. Вгадай пісню по емоції. Хорошо.
Перший раунд.
Зірочка палай, зірочка палай, те. Зірочка палай. Лора, откуда ти це знаєш? Ну, є така пісня в снапчаті. Я чула у своєму телефоні. Зірочка палай, зірочка палай, зірочка палай.
Другий раунд.
Я теж буду вгадувати. Будь ласка, без інтернета. Ну, тип, отак, знак, отак. Це без будь ласка. Це будь ласка або ще щось. За мене забули! Я мене чуть не забув.
Третій раунд.
Додати лампочку. Додати лампочку, що там? Як ви думаєте, що це за пісня? А, додайте світло на цей тут.
Четвертий раунд.
Він дід, а я баба. Та ні, це вообще друга пісня. Я вроді її слухала, але це вона. Цей, що це тут?
Цей мужчина тільки мій, обережно.
А, ну тепер понятно.
П'ятий раунд.
П'ятий раунд. Бігти за конем? Та ні, це якийсь знак. От, якийсь значок прикольний. Ой, ну ладно, я не знаю, що це за знак. Ой, пробачте.
Шостий раунд.
Шостий раунд. Що тут? Дівчина. Отак. Привіт! Ура! Мені один рік ісполняється. Да. Знаєш, що сьогодні завтра в школу? Що тут за цей чел співає? Ха, на тортику.
Сьомий раунд.
Хуба-буба, хуба-буба, хуба-буба. Точно, хуба-буба. Я тільки знаю таку російську. Та які російські, де хай. Де чула? Посилають цю пісню.
Восьмий раунд.
Це пародія просто.
Візьми улюбленця з притулків партнерів Пуріна та отримай корм на місяць.
Ой, пробачте.
Пуріна поруч, щоб допомагати.
Фу, хорошо, що на двері клап. Ну, нельзя развлекаться, чи що? Я надеюсь, можно. Та можна, це просто пісня така. Найбільше в Україні пісень це про любов. Ну да, согласна.
Дев'ятий раунд.
Ура! Та то не я, то ще якийсь. То ви. Ой, ой. Та шучу, шучу. То пісня. Зірка.
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи ні.
Красиво.
Десятий раунд.
10-й раунд. А скільки там раундів? Груша! Груша! Я, правда, цю пісню не знаю. <gasps> Точно! Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки. Ой.
По правді мушу за мою за грішну душу. А як все скінчиться?
11-й раунд.
Гей, гей, відьма, де я? Гей, відьма, де я ду? О, ой-ой-ой, мене тун-тун-тун сах. Хоп, потім брейнроти угадувати. Ворожка.
Зараз, милий мій, вже кілька днів ні.
12-й раунд.
О, сьогодні понеділок, понеділок. І йдемо гулять. Да, значить.
13-й раунд.
Коси. Ой. Коси, я люблю цю пісню. Ту-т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 у.
Ту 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 ту.
Зима, а ти любові так і не знайшла.
Такі гарні дівчинки в Україні, согласна. 23 лютого безкінечно. 23 лютого безкінечно.
А лютий не минає, не минає, не минає.
Ай! Лютий не минає, минає, минає. О! О, це вообще. Діти? Ну, від батьків діти. <laughs> Ну ладно, давайте включай світло. Хто включить? Я. Хорошо. А, як діти.
17.
Я тут стану. Та ти. Алло, алло! Баба не чує. 10 чи 9? 10! Де? 10. Понятно? О, молодець, Рокі, ти угадав мем.
Абонент сумує, і тільки голос твій лікує, без зайвих запитань.
18 раунд.
Хай, нельзя бухать. Ага, ну да. Оце вже пісня така прикольна. Смайлик такий смішний, ага, согу. Молодець, молодець, що не будеш.
19 раунд.
Це полезно наоборот. Так. Що це? Блін, я забула. Я тоже. Ну, короче, оця за цим, цим, за цим. А, маяк, точно.
Домашня робота.
Домашня робота. <gasps> Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, пірям піря па пам пам теререре-ра-та-та.
Якщо вгадав правильну відповідь, пиши в коментарях.
Нам, правда, не до коментарів щас, ну ладно. Так, що далі? Давайте будемо танцювати. Ой, у лузі червона калина. Так. О, я знаю, що. Що будемо дивитися. Так. Ластівки. Ластівки.
На моє ліжко, якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми.
Ще холодний сніданок. Сьогодні йду на сніданку. Мною буде фото. Я завжди буду мити. Буду бачити скни, делать мої ластівки. Там є дім, де я бачив. Ми летять мої ластівки. Скоро, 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 скоро. І Борис додому. А там ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки. Вишні, черешні, сливки. Ну, летять назавжди. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. В моєму серці назавжди. Собачки, що у вас тут за туса? О, класно! Да, Сонь, хочеш з нами? Ну, пробачте, я не можу. А хоча ні, я буду з вами. Да, хорошо. Машки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. В моєму серці назавжди. Ластівки, ластівки, ластівки. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. Моєму серці назавжди. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Черешні, сливки. Моєму серці назавжди. Це ж у нас український вечір. Точно! Тим більше у тебе день народження. Це саме найлучше у мене день народження, яке я тільки було. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. У моєму серці назавжди. А що це за пісня? А, допоможе ЗСУ, так. Ладно. Що будемо угадувати? Давайте італійські меми. Так. Так, тут же, отут, именно, на цьому.